Так, наступне місце, куди ми планували вирушити, це ось сюди, древні шпилі. Відповідно, щоб швидко телепортуватись, нам потрібно було б побудувати десь поряд олтар полум'я, десь ось тут було б добре десь поставити. Окей, ну що, вирушаємо тоді в такому випадку. Ось прямо на міточку ми чухаємо. Бо дивлюсь одразу... А, ні, нам потрібно вертатись додому. Або чекай, в мене є верстак. О, клас! <laughs> Ха-ха, все, додому не потрібно. <laughs> Відпадає. А, так, все, вирушаємо на ту мітку. Перевірю зараз кількість стріл, скільки ми маємо. п'ять, п'ятнадцять і сімдесят шість. Окей, достатньо. Лук ми отримали новий, як ви пам'ятаєте. Чудово. Не знаю, наскільки він буде ефективний, але менш з тим. Все, біжимо. Я так підозрюю, що це саме ось та вежа, в яку, куди я дивлюся, це вона. Ох, ніфіга собі прилетіло. Давай, стріляй. Що? Ніхіра собі. Так, мені метал потрібен, я би їх ще трошки порубав би, цих жмурів. Водичка, дерев'яні колоди, а от ні, мені саме метал. До речі, розраби оновили гру, і після його оновлення у мене гра ще сильніше тупити почала. Це було просто. Ох, оце сюрприз-сюрприз. Пастка спрацювала, якось так я не помітив. А в цьому та і фішка цієї пастки. З'їж м'ясо. До речі, м'ясо офігенна штука, вона так тримає. О, до речі, тут скриня. Булава, ушкодження чотирнадцять. А в мене... А в мене сокира скільки урон наносить? Сокира моя наносить урон шістнадцять. Ні, в мене сокира краще, і вона ще й покращена. Добре, чухаємо далі. двісті двадцять метрів. До речі, я так і не протестував, як лук. Наскільки лук якісний оцей, наскільки він ефективний, фіолетовий. Зараз якогось паскуду побачу і протестуємо. Он є. А, в чому прикол? Він дуже швидко стріляє. Він дуже швидко стріляє, але урон, та який особливо не змінився. Як наносив такий урон маленький, так і наносить. Я вже знаю, як з цими паскудами битись. За спини атакувати. Колодязь еліксиру? Ще один? А, ми тут були. Ми тут були. Ух! Перепочинь собі, воїн. Окей. Купа тканин збирає. Ну, на хіба воно тобі потрібно? Піч бачу, але який смисл цієї печі? Що, під, піднімемось повище сюди? Ну давай. Пішли, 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 пішли. Що ми тут бачимо? Знову ці пічі. Мені здається, десь тут ще прихована якась скриня. Я, правда, її не бачу. На жаль, немає. Ну ні, то ні, все, біжимо звідси. З цих потвор залізо не випадає. Опа, а що це у нас світиться? О, ця штука відновлює час перебування в савані. Клас.
Ще один меч отримали. І ржавий. Ой, все, ідіть нафіг. Ідіть в баню, не хочу я з вами битись. Ще одне місце, що відновлює. Відновлює час перебування. Так, забираю його. Є смисл відновлювати? Гадаю, що ні. Є смисл, є смисл звідси якось вийти. Знайти вихід. А ну відкрий мапу, ми взагалі туди рухаємось. Да, ми взагалі пробігли. А чому мені сюди показує? Древні, древні шпилі, точка маршруту? Я, ми вже пробігли повз то, то, те місце, куди нам потрібно було. Слухай, так ми ж там були, наче ні? Ми ж виконали завдання. О, це печалька буде, якщо гра не зберегла моє проходження. шістдесят п'ять метрів. А, вище, потрібно піднятись до гори. Я зрозумів. А дуже цікаво. Колодязь еліксиру, дивись, тут якийсь спуск донизу взагалі є. А ми тут не були? Порослий міцелієм блок. Ух ти. А тут, в принципі, нам нема що ловити. Міцелій ми знайшли. Новий матеріал знайшли, міцелій. Міцелій — це ж гриб, правильно ж? Все, ніхіра тут нема. Я гадав, тут є якесь приховане місце. Але тут ніхера не знайшли ми. Добре, нам потрібно якимсь чином залізти до гори. Пішли, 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 пішли. Зараз ми знайдемо спосіб піднятися. О, блядь, ці жуки повилазили. Ідіть в баню, я просто хочу звідси вийти, можна? Сьорбни цього, цієї штуки, бігом. А чого це я не можу? Ну, єс, сьорбнув. Пішли, пішли. Нам потрібно залізти на цю гору. Пан лучник, вітаю вас. Дякую за руни. Окей. О, нарешті ми вилізли з цієї савани. З однієї вилізли, в іншу залізли. Блядь. О, дивись, тут щось здорове таке світиться. Чи ми вже бачили таку штуку? А, ми її бачили. А що це таке? Ага, воно не б'ється, я зрозумів. Ну, до речі, мертве дерево, що, трошки назбирати його? Добре, трохи взяв мертвого дерева, не знаю. Пізніше знадобиться. О, ще один. О, п'ятий рівень! А ну, вдар. О, прикинь, коли вчасно блок натискаєш. Коли вчасно блок натискаєш, то противник зазнає, типа оглушає його. Як це називається? Ну, ви зрозуміли. О, тут можна нагору залізти. Повище. О, клас, нарешті. До речі, візьми трохи кущів позбирай. Я знаєте, що ще... О, жук! П'ятого рівня жуки вже почалися. <laughs> Так, я знаєте, що хочу зробити? На, збалансу... На збалансований переключу якість. Во, щоб не так глючило. І плавніше гра виглядала. Ну так набагато краще, мені подобається. І ось, власне кажучи, вежа. Ми вже зовсім поряд. Ось вона. Що, ти втомлений? Поїж ягід. До речі, крім ягід, тут потріб... варто було б ще якомусь рецепту навчитись. Хоча б мінімум трьох, бо ягоди — це перекус, це не їжа. Єдине, що тільки м'ясо вміємо смажити. Варто було б, знаєте що, десь тут поставити верстак, Для початку потрібно алтар полум'я. Треба, потрібно підготуватись. Де кірка? Друже Бобер, де, де кірка? Добре. Кустарним методом зараз позбираємо каміння. Кірочку я, напевно, виклав, вдома лишив. Оце дарма ти зробив. Оце ти дарма зробив. Давай ось тут поставлю алтар. Все, є алтар. Біля алтара потрібно поставити верстак. Ось тут буде верстат. О, ось тут ми зараз підремонтуємось. Чудово, можна рухатись далі. Все, біжимо. Їсти, пити, наче не хоче. Єдине, що знаєш, я би вполював би вовка. Он того. Трошки м'ясця би взяв би з собою. Розвести багаття, майструвати. Таборове вогнище. А, у рюкзаку вже нема місця, слухай-но. То я пропоную зараз повернутись додому. Через наш алтар. А чого це я не можу повернутись? Можу. Через М. Во! Все, зараз ми вертаємось додому. Ось ми, власне кажучи, вдома. Скину зараз речі. Так, по-перше, ось ці мечі, які ти збираєш, це лахміття, а не мечі. Сподіваюсь, їх можна буде переплавити, щоб вони місце не займали. Є зірчаста булава, рівень третій. І сокиру, яку я маю, яка рівень? Четвертий. Сокира навіть краща. Добре, булаву також я скину. Тепер потрібно поскладати ресурси і забрати кірку. Де кірочка? Де моє кайло? Прикинь, у нас кайло пропало. Залізне кайло було. Ні, ну шановні, слухайте, це підстава, прикинь. Ми десь кайло провтикали. Кірка є, є кам'яна, прикинь, а ми залізну не зробили просто. Є, знайшов я її. Правильно, ми залізну кірку не робили. У нас купа тканини назбиралась, але тканина це не мотузка. Але чекай, ну також дивно, ти не можеш з тканини зробити мотузку? Ха, з тканини він бінти робить, а не мотузки. Так, добре, я тебе зрозумів. Потрібно буде ще скриню поставити, але то пізніше. Все, вирушаємо далі. Єдине, що потрібно зараз приготувати м'ясо. Давай, я десь на вовків пополюю. Збивай вулики з дерев, щоб добути мед і віск. Мед і віск. Добре, мед зберу, також страва. Можливо, якимсь чином можна якийсь кот... котел поставити. О, добрий день. Да, він епічний цей лук тим, що він дуже швидко наносить урон. Дуже швидко натягається. Оце плюс. Мінус те, що я вовків не бачу. І взагалі то сонце сідає. Ух ти, дивись, яке ми місце гарне знайшли. Дивись, ух ти, о, тут у нас кни- кніженця, читай. Теорія алхіміка, друга частина. Вони, вони зайняли Пайк Мітріч, вбили короля Гормандера, незлічена... Я дивлюсь на небеса та височенні древні шпилі і розумію, що нам не втекти і не сховатися, ми повинні боротися. Ясно, дуже класно. А що, що крім цього я можу тут отримати? Більше нічого. О, прикинь, бігав, бігав, знайшов тут скриню. Клас. Що там на нас чекає? Зілля лікувальне, шикардос. Ох, ніхера собі потемнішало. Так, вівця. Дай мені, будь ласка, трохи м'яса. Випадає з неї м'ясо чи ні?
Так, шкури. Ні, шкури мені не потрібні. До речі, як вони офігенно реалізували, як падає освітлення з хати, дивись. Правда, дивись, біжиш такий, оп, твоя хата, і ти її одразу бачиш. Чикс, і я вдома. Кайф. Добре, мені цікаво, чи зможеш ти готувати віск і мед? Невідомо. То, напевно, мед ти так не цей, нічого не буде з того меду. Бля, дивина, щось вовків нема. Всіх вовків перебив. Тому і нема. О, є мед. Гриби забери, грибочки можна смажити. А, це віск, стоп, віск, нічого ти не зробиш. Але в нас кістковий борошно. Ідемо посмажимо щось. Почнемо з м'яса. А, бляха. Давай зараз собі ось тут приготуємо їжу. Так, що приготувати? Смаж м'ясо. Смаж грибочки. Не знаю, напевно, що можна грибочки смажити. Можна. Але чи вони їстівні? А зараз і перевіримо. Чудово, є. Вставай, туши. З медом нічого він зробити не може, тому ми чухаємо спати. Ти десь ліжко став, а ось ліжко. Все, лягаємо спати? Спати. Тепер швидки, швидка подорож, і ми вирушаємо на місце там, де ми будували алтар. Во, вогонь, ось він. А чого це ми місце це пройшли? Не зрозуміло. Нічого страшного, зараз розберемось. Тепер по екіпіровці потрібно пройтись. Вибухівка, лук, сокіра нехай буде, кірка сюди, їжа. Де їжа? Смажене м'ясо, смажений гриб. Окей, буде тут. Пляшки з водою також будуть тут. Во, все. Поскладали. Тепер поїж. Меда з'їв. Ану, смажений червоний гриб з'їв. Ягоди з'їв. Все, побігли. Куди біжимо? На мітку. Вот, сто шістдесят сім метрів. Правильно ми бік дивимось? Так. До цієї вежі. Щось тут нікого нема. А, бачу. Давай сюди. Ага, ніфіга собі, да? Ось так? Зараз я до тебе прийду. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Добрий день. О, курка. Чудово. Нежирне м'ясо. Слухай, а кого це потрібно було вполювати, щоб нежирне м'ясо отримали ми? Так, що нам в скрині? Лук мисливця. Якийсь покращений. Уяви собі, на горизонті ти бачиш затоплені кам'яні стовпи, слід прихованої гробниці, сходи всередині, сходи всередині ведуть у темряву, з факелом в руках ти спускаєшся в невідомість. Невідомість. У, у жах. <laughs> І все ж пошук веде тебе все глибше. Тебе кличе до себе моторошний скарб. Коротше, я зрозумів, ясно. Так, мітку. Отримав нову міточку, щось там є. Що там обшукати, забирай. Тут більше нічого. Це метал? Це метал. Коротше, біжимо далі, біжимо далі. Угу. Ось тут можна пройти. Заме, зараз ми розламаємо прохід.
Отак буде краще. О! Сюди можна було залізти? А, прикинь. Ну, пішли в лоб. Так, залазь, тут можна піднятись нагору. Ой, не туди. Блять, впав. Поїж м'ясо. О, майбутнє м'ясо. Що? Чи... Ти ще, ще, ще раз поїв, дурачок? Та, мені м'ясо потрібно. І ягоди трохи позбирай. І потрібно туди піднятись. Піднятись можна було ось тут. Ось тут можна було... Ч... Є, бой. Піднятися. Ось тут піднімешся? Давай, є, все, ми залізли, чудово. Ми, на... ми біля вежі. Древній шпиль, Спрінгленд. Ось тут якийсь підозрілий туман, слухай. Червоний той. Можна туди увійти спокійно? Можна. А вороги є якісь? Що там в нас, розповідай? Десь тут колодязь під нами, та? А, тут лава під нами. А що це за місце тоді? Використати? Що це таке? Телепорт? Так, нас кудись телепортувало. Що це таке? Деякі двері замкнені, але їх можна відкрити, відшукавши потрібну кнопку і натиснувши її. Ага, зрозуміло. Так, тут є скриня. Блискавка пастуха. Забирай. Хір його знає, що можна бути з тими, з тою, з тією всією зброєю, яку я збираю, що, що з нею можна робити, якщо я нею не буду користуватись. Що, вийдемо на балкон? Як там Ектор каже, на балкон! На балкон. Лікон. А, серйозно, це і все? Знайдіть вхід у древній шпиль. О, можна зачепитись, дивися, я думав, як там пройти. Окей. Чудово. Так, ось тут типа перехід. А там є колючки, дивись. Пастки все ж таки є тут. Ага, ага. Я вас зрозумів. Я просто ось так зроблю і все. Так, бачу знов телепортер. А мене цікавить скрині приховані. Скрині. Давай на пастки спущусь. Що, щось тут по пастках є? Цікаве. Бля, якось пастки по-дебільному зроблені, якщо чесно. Типа з понтом, якби у мене не було цього крюка, то я би там не пройшов. Угу. Давай далі, телепортер. Мені здається, я повернувся в місце там, де я починав бігати. А, ну так, я назад повернувся. Добре, ось тут потрібно якось пройти. Я підозрюю, що це потрібно зробити постріл, ні? А ні. Щось постріл не спрацював. Знайти спосіб активувати кнопку? Ага, ось тобі головоломки. Ну хоч, хоч якісь головоломки сюди додали. Вже непогано. За щось зачепитись я не бачу, за що тут можна зачепитись. Є ризик, що я впаду в лаву, якщо туди застрибну. А чи є смисл туди стрибати? А є. А, що я туплю? Я ж можу будувати. <laughs> Бери молот будів-, будівельний той. Во. Ану. Потрібен алтар. Потрібне каміння. <laughs> Ну, не знаю. Я не знаю, чи можна таким чином намахати гру. Хай буде ось тут. Ану. Неефективно. Правильно, тут та херня не працює. Блядь, є смисл зробити стрибок і туди перестрибнути. До речі, ти отримав новий лук. Давай подивимося, що десять сила, сім сила. двадцять відсотків швидкість стріли, двісті п'ятдесят міцність. Швидкість натягу нуль шість, одна секунда. На двадцять відсотків швидше лук мисливця. Ну, блядь, ясно. Ой, не знаю, яка різниця між тими луками. Коротше, якщо я стрибну, я, є, я не долечу, я не дострибну туди. Але тут можна по цій клітці лізти, слухай. Йоп, мене, дивись, оце я мені повилазило в натурі. Дивись. Ха, прикинь. Добре, ось тут можна було пролізти. І що тут? А ось тут є кнопка, між іншим. О, тут ми скриню знайшли. О, якусь булаву знайшли. О, майстерна, майстерна булава. Та я гляну на цю майстерню. Урон двадцять один. Сокира шістнадцять. Ніхіра собі. Ніхіра собі. Урон двадцять один. А ну візьми поки що тимчасово, напевно, булаву у руці. А, це дворучна! Ні, дворучна, дворучка мені не пасує. У мене є епічна зброя дворучна, між іншим. Мені не потрібні такі ваші подарунки. Добре, і там також можна постріл зробити, ні? Ні, це нічого не дає. Добре, стрибаємо туди. О, і сюди. О, кудись залізли ми. А куди ми? Нікуди не залізли, ми спустились. Знайти спосіб піднятись до гори потрібно. А, то... До телепорту. До цього от телепорту. Полетіли. О, ми знову в цьому місці. І ось тут якимсь чином десь потрібно пройти. Я не можу зрозуміти, де саме. Що я, що я пропускаю? Ага, тут є телепорт. А ну, го на нього. О, десь опинились. А, о, відчинено. І тут є пастки. О, клас, ми пройшли далі. Так, ми на місці. Я дуже радий. Так. Як мені тут треба пробігти? Є бой. Є бой. Це було дуже просто. Так, тут починаються нові випробовування. Тут потрібно обережно стрибати, так? А що тут? О! Ви можете використовувати спринтерський стрибок, щоб подолати більшу відстань. Перед стрибком і щоб приземлитись в недосяжні форми. Типа, ти що маєш на увазі?
Тю. <laughs> А для чого мені спринтерські стрибки використовувати? Окей, у нас тут є телепорт і балкончик. І на балкончику у нас скринька. Забирай. О, крижаний болт ми отримали. Оці херні потрібні для того, щоб типа магію кидатись. Я зрозумів тепер, як посох використовувати. Давай в телепорт, полетіли далі. Добре, ми дістались вершини. Вершини, давай, тут у нас вогонь горить. Відкрити знання древнього шпилю, відкривай. Древній шпиль, да-да-да-да-да. Додано відміток сім. Відмічене нове місце. Що ми отримали з цього всього? Завдання виконане. Древні шпилі. А можна мені ще якусь нагороду, що я дарма сюди ліз? Коротше, хлопці і дівчата, дарма я сюди ліз. Ну давайте помилуємось краєвидами в такому випадку, якщо ми вже тут. Значить, з одного боку це виглядає ось так. З одного боку виглядає це ось таким чином. Дуже гарно. Купа веж. З півдня... З південної частини виглядає це так. Он там міст, он там наша хата десь знаходиться. Ось так то виглядає. О. Власне кажучи, ось так то виглядає. Західна частина виглядає у нас ось так. Що ми тут бачимо? Бачимо там якісь замки, гори та й таке. Більше тут нема на що дивитись. Добре, круто. Нахіра? Питання, нахіра? Окей, у нас тут відповідь. З'явились нові мітки. Доповідь про зведення моста. Доповідь. Встановити точку маршруту. Вирушаємо на ту доповідь. Або прихований вхід до могили. Окей, це вже буде випробовування починатись. Отут є в нас колодязь елексиру, який потрібно буде ліквідувати. Святилище полум'я. Легенда про погибель. А позаду нас ось тут є лікування застарілих ран, легенда, легенда про вогонь можна почитати. І невідоме. І щось невідоме. Е, спробуємо сходити до колодязя елексиру, встановити точку маршруту. Зазвичай в колодязі елексиру найбільше ми отримаємо всяких винагород. Давай сюди, у пошуках скритих могил. Ідемо туди, коротше. От на це місце. Пішли. О, до речі, ми можемо зараз стрибнути і полетіти. Древній шпиль, Спрінгленд, швидка подорож. А, в смислі, а що, стрибнути і полетіти, ні? Давай, з розгону. Ану, проканає чи ні? А, блядь! Він же втомлюється. Та, ти що, дивись.
Долечу, не долечу, долечу. Ха-ха-ха, ніхуя! Мені сподобалось! То можна з нього, коротше, стрибати і літати. Прикинь? Який кайф. Добре, сто тридцять один метр, ми зовсім поряд. Хай відновить витривалість. До речі, щоб надовше тобі витривалості вистачило, поїж. Ух, як швиденько, не спускаємось, кайф. Бляха, обожнюю цю гру, дивись. Йоп твою мать. Так, є тут якісь розвалюхи, руїни. Що в нас тут в руїнах? Прихований вхід до могил. Ось що ми знайшли. Відмічене нове місце. Можна мені вулик? Я чисто хочу мед забрати. Ну пішли, подосліджуємо. О, павуки якісь. Воу. Ай, блядь. Пішли їх просто порубаємо, та й все, що ти боїшся. Давай. Де там твій дружбан? Он він. І все? Так, мотузку отримав з павуків. О, дякую. Мотузка. Частини тіла істот. Ну це херня. Значить так. Ми знаходимося зараз прихований вхід до могили. <clears throat> До речі, є варік, що ми тут знайдемо ще одного тіпа. Знайдемо ще одного тіпа, щось по типу коваля. Але це буде хтось інший. Ходи сюди. А, вони ще з яєць вилазять, ти розумієш? Ну давайте, давайте, це все? А, в них урон взагалі мінімальний. До речі, тут можна залутати оці могилки. А, ну так, отруєння. Отруєння. Дивись, дивись, паук лізе сюди. Ну. Ну. Це було просто. Не встиг. Так, у нас тут щось є. Могилка. Кістковий блок. Знайшли кістковий блок, але, на жаль, у нас нема місця для інвентарю. Що можна викинути? Камінь. Тряпки ось ці викину. Шкуру викину. Кістки викину. Що, взяти той блок? Ну, візьми. Нехай буде. Добре, кістковий блок на верстат. Все, є нове креслення. Мотузки, звісно, заберу. А, їх укус, типа, отруїть. Все, я ніц не бачу. Підсвітіть мені, будь ласка, дякую, бо ніц не бачу. Ага. Що тут у нас? А тут у нас нічого.
Давай мотузки свої. <clears throat> Коротше, ми що зробили? Ми зробили коло. Прихована могила. Прихований вхід до могили. В результаті ми знайшли тільки блок кісток, прикинь. Прикинь. Серйозно, блядь? Або я щось пропустив. До речі, може бути, що я щось пропустив. Ну, коротше, ні, нічого ми тут не знайшли. Бред, блядь. Стільки часу дарма було витрачено, це просто жесть. Прихований вхід до могил. Від кого він прихований був, я щось не розумію. Як там нічого нема. Так, звертаємось додому. Відремонтуємось. Чудово, відремонтували наше, нашу екіпіровочку. У древніх сховках звучать голоси, заглушені саваном, і вже деякі іскри все ще тліють. Вони допоможуть вам у вашій подорожі. Ага, ми отримали ще одні вказівки, де що знаходиться. Посилювати вогнище нема сенсу. Є сенс покращити нашого персонажа. Давай глянемо його характеристики. Детальніше про статус. Ага, ніфіга собі, окей. Навички мене цікавлять. Є в нас п'ять... п'ять очок. Давай розподілимо. Я варвара вкачував, тому я і продовжу його вкачувати. Лісоруб. Рубальні сокири завдають на тридцять відсотків більше ушкодження дерев'яним предметам, включаючи дерева. Оце корисна штука, до речі. Підвищує ваш отруйний опір, що знижує пошкодження від отрути. Прикольно. <clears throat> Я вкачував варвара. Розблоковано. Тепер м'ясо збільшує здоров'я ще на п'ятнадцять відсотків. Збільшує ушкодження ближнього бою на п'ять відсотків за кожне очко характеристик. М'ясо збільшує здоров'я ще на п'ятнадцять відсотків. Бляха, і то прикольно, і то прикольно. На п'ятдесят заку... збільшує здоров'я. Ніхіра собі. Коротше, нам потрібно, я вже знаю, що вкачую. Вкачуємо комплекцію. Збільшуємо здоров'я. Ушкодження від зброї ближнього бою збільшено на десять відсотків. Давай стопе, стопе, витривалість, стійкість треба мені вкачувати. Давай, витривалість трохи собі вкачаємо. Швидкість бігу збільшена на десять відсотків, а витрату витривалості зменшено на десять відсотків. Ось так розробимо. О! Тут можна зробити подвійний стрибок. Ніхіра собі. Сила. <clears throat> Атака в стрибку. Ох, ніхіра собі. Коротше, давай так далі. На чому ми там зупинились на цьому варварі? Ми варвара вкачували. Давай по гілці варвара пройдемось. Важка рука розблокована. Подвійний стрибок? Та хай буде, давайте подивимо. А, у мене очок, мені очок не вистачить банально. Добре, силу тоді вкачаємо, розблокувати. Все. А ну давай, як це виглядає подвійний стрибок? Не поняв. Що це за, за махалова?
Ха-ха-ха-ха-ха, мене, мене намахали. Навички. А ну ще раз. А, я не відкрив подвійний стрибок, що я роблю, баран. Наразі все. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе і, звісно, слава Україні. Далі буде в наступних серіях. Всім па-па.